Справу щодо вчинення домашнього насильства над донькою найстаршої матері України Валентини Підвербної закрили. Сьогодні таке рішення оголосила суддя Новозаводського суду Світлана Ченцова. Про це Суспільному повідомив захисник Валентини Підвербної Андрій Котенок.
Закрита справа в зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення. Всі докази зібрали, допитали всіх. Матеріали, які були дослідили, то суддя не побачила складу адміністративного правопорушення. Мати насильства не сіміла, не чинила відносно дочки. Все. Ну, це якби необґрунтований протокол складений, підлягає закриттю.
Справу розглядали у закритому режимі за клопотанням захисника Підвербної. Під час засідання суддя заслухала думку доньки Валентини Підвербної Анни. За словами адвоката Андрія Котенка, дитина не підтвердила у суді фактів побиття її матір'ю.
Що відносно неї чинили насильство, вона не говорила, не було такого.
Это баптистка.
То вона каже, я люблю маму, але там люблю і тих, і там мені подобається всюди.
Сьогодні ж у Новозаводському суді заслухали і другу адміністративну справу стосовно неналежного виконання Підвербною батьківських обов'язків. Рішення у ній ще не винесли. У цьому ж суді розглядають справу про відібрання у Підвербної дитини. Нагадаємо, двадцять четвертого квітня у соціальній мережі «Інстаграм» з'явився допис від нібито доньки Підвербної Анни, де йшлося, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. Зокрема, б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. двадцять п'ятого квітня рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Там вона перебувала місяць. З двадцять шостого травня Анну Підвербну перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця.